Свинка Поллі і брудні калюжі. Одного ранку свинка Поллі прокинулась від веселого цокоту дощу по даху. Вона визирнула у вікно і побачила, як великі краплі весело стрибають по тротуару, а між деревами з'являються блискучі калюжі. «О, яка чудова погода для пригод!» – усміхнулась Поллі. Вона швидко побігла до кімнати братика. «Джеку, прокидайся, на дворі калюжний день». «Калюжний?» – пробурмотів сонний Джек, закриваючи очі. «Це що, свято?» «Майже», – засміялась Поллі. «Це коли можна надягнути гумові чобітки, стрибати у калюжі і робити величезні бризки». Джек миттю підскочив. «Тоді я вже готовий». Вони швидко поснідали вівсянкою, вдягли дощовики, капюшони та свої яскраво жовті чобітки. Мама виглянула з кухні. «Далеко не йдіть, а після гри обов'язково помийтеся». «Обіцяємо», – хором відповіли Поллі і Джек. На дворі їх зустрів запах свіжого дощу і блискучі калюжі, які ніби запрошували стрибати. Перша калюжа була прямо біля ганку. Раз, два, три. Поллі стрибнула, і навколо злетіли мільйони дрібних бризок. «А тепер я!» – вигукнув Джек і з розгону влаштував хвилю, яка залила траву довкола. Вони сміялися, вигадували змагання, хто зробить найвищу бризку, хто знайде найбільшу калюжу, а хто калюжу у формі серця. Джек навіть придумав калюжний танець – стрип-стрип, оберт, плеск ногами. Коли вони дійшли до старої верби, побачили величезну калюжу з листочками, які плавали, наче маленькі човники. «Давай зробимо перегони», – запропонувала Поллі. Вони кинули по листочку і дмухали, щоб човники швидше пливли. Джеків листочок виграв, але Поллі лише усміхнулася. «Сьогодні головне веселитися, а не перемагати». Раптом вони почули «Кря-кря». Біля далекого куща стояло маленьке каченя, яке боялось перейти через калюжу. Воно загубилося, занепокоївся Джек. Поллі обережно підійшла і простягнула руку. «Не бійся, ми допоможемо». Вони провели каченя по сухому краю і побачили біля ставка його маму качку. Та вдячно кивнула, а каченя весело бовкнуло у воду. «От бачиш, – сказала Поллі, – калюжі – це не тільки для веселощів, а й для добрих справ». Повернувшись додому, вони були мокрі, але щасливі. Мама зустріла їх рушником і чашками гарячого какао. «Ну що ж, мої калюжні чемпіони, – усміхалася вона, – пригоди вдалися?»
Ще які, сказав Джек. Ми й стрибали, і човники пускали, і навіть каченя врятували. А ще, додала Поллі, ви зрозуміли, що навіть у похмурий день можна знайти сонце. Просто воно ховається у бризках. Вони сміялися і пили какао, а за вікном дощ продовжував малювати нові калюжі для наступних пригод. Свинка Поллі і фортеця з ковдр. За вікном йшов дрібний дощ, і на дворі було похмуро. Свинка Поллі сиділа біля вікна і зітхала. Як шкода, що сьогодні не можна грати на дворі. У цей час у кімнату забіг Джек із великим пакетом прищіпок і загадковим поглядом. Поллі, а давай побудуємо фортецю. Фортецю? З чого? Зацікавилась сестричка. З ковдр, подушок і стільців. Це буде наш замок, а ми відважні лицарі. Поллі аж підскочила від радості. Чудова ідея! Вони принесли з шафи три великі ковдри, із дивана купу подушок, а зі столу чотири міцні стільці. Поллі розставила стільці у формі квадрата, накинула на них ковдри і закріпила прищіпками. Джек тим часом робив запас їжі для рицарів: печиво, яблука та дві чашки з водою. У кожної фортеці має бути вхід, сказала Поллі і залишила між ковдрами маленький прохід. А ще секретний тунель, додала вона і простягнула ковдру до дивану. Через 5 хвилин у них вийшов справжній замок із тронним залом, велика подушка посередині, вежами, два стільці з ковдрами та сховищем скарбів, коробкою з іграшками. Хто ми будемо? Спитав Джек. Я принцеса Поллі Лицарівна, а ти хоробрий Джек-захисник, урочисто сказала вона. Вони вигадали, що їхня фортеця оточена драконами з іграшкових динозаврів, і щоб захиститися, треба вигадати план. Джек брав меч із картонної трубки, а Поллі готувала зілля сміливості, воду з лимончиком. Дракони наближаються, гукнув Джек. Вони сховалися за стіни фортеці, сміючись і визираючи назовні. Поллі придумала, що драконів можна відволікти печивом, адже навіть дракони люблять солодке. Джек виніс дарунки і повернувся переможцем. Вони відступили, наш замок у безпеці. Потім вони вирішили запросити маму на тур у фортеці. Мама залізла всередину, посиділа на троні і сказала: Я ніколи не бачила такого затишного замку. Врешті вони вклалися всередині, згорнувшись у ковдри, і читали книжку при світлі ліхтарика, уявляючи, що сидять у справжньому середньовічному замку. Перед сном Джек прошепотів. Поллі, мені здається, що сьогоднішня пригода була найкраща за будь-які ігри на дворі.
І мені, усміхнулася сестричка, бо найкращі фортеці будуються не з ковдр, а з нашої дружби, Джек. Вони засміялися, і в їхній затишній фортеці стало ще тепліше, ніж будь-де у світі. Свинка Поллі і похід у магазин. Одного сонячного ранку свинка Поллі прокинулась раніше, ніж Джек. Вона почула, як на кухні мама тихенько щось пише. Зазирнувши, Поллі побачила маму з аркушем та ручкою. «Що це, мамо?» – спитала вона. «Це список покупок. Сьогодні нам потрібно піти в магазин», – відповіла мама. Поллі відразу загорілась ідеєю. «Можна ми з Джеком підемо з тобою? Ми будемо найкращими помічниками». Мама усміхнулась. «Звісно, але у нас важливе завдання – купити все зі списку, нічого не забути». Поллі швидко розбудила братика. «Джеку, ми сьогодні вирушаємо у велику подорож до магазину». «У подорож?» – сонно перепитав Джек. «А там буде морозиво?» «Якщо будемо чемними, можливо», – підморгнула Поллі. Вони поснідали, взяли еко-торбу і вирушили разом із мамою. Дорогою Поллі взяла на себе роль командира експедиції, а Джек – відповідального за кошик. Коли вони зайшли до магазину, мама дала їм завдання. Ось список. Поллі, ти шукаєш фрукти та овочі. Джеку, ти знайдеш молоко та хліб. Поллі з серйозним виглядом взяла маленький візочок і поїхала до відділу фруктів. Вона вибирала 3 червоні яблука, гроно винограду і яскраву морквину. Тим часом Джек уважно шукав молоко. Він зупинився біля полиці, де було багато пакетиків, і запитав у продавця. «А яке з них найсмачніше для какао?» Продавець підморгнув і дав йому пакет із синьою коровою на упаковці. Коли вони зустрілись біля каси, мама перевірила покупки. «Молодці! Все, що треба, ми знайшли». І тут Джек нерішуче спитав. «А можна, ну зовсім трішки морозива?» Мама засміялась. «Добре, але виберемо одне на двох». Вона довго вагалась між полуничним і шоколадним, поки Поллі не запропонувала. «Давай візьмемо мікс, щоб і я, і ти були щасливі». На виході з магазину вони зустріли стареньку сусідку пані Марисю, яка несла важкий пакет. Поллі й Джек одразу запропонували їй допомогу. Разом донесли покупки до її будинку, а в нагороду отримали теплу подяку та усмішку. Дорогою додому Джек сказав: «Мені подобається ходити в магазин. Це як гра у скарби. Шукаєш потрібні речі і знаходиш друзів. І ще допомагаєш іншим», – додала Поллі. Вдома вони розклали продукти, а потім разом з мамою зробили фруктовий салат і пригостилися морозивом.
Сьогодні було не просто смачно, а й весело, підсумувала Поллі. А я думаю, серйозно сказав Джек, що наступного разу ми підемо в магазин самі і зробимо сюрприз для мами. Мама лише усміхнулась і подумала, що з такими помічниками будь-який похід у магазин перетворюється на маленьку пригоду.